Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Якщо ти полюбляєш ловити фомо, то я тебе знову порадую. Тому що нещодавно була акція на Байбіті, на якій я забрав власноруч сто п'ятдесят доларів, а деякі люди позабирали навіть сімсот і декілька тисяч доларів. Непогані цифри, не так? Але як дізнаватися про такі акції першим? А сьогодні ми поговоримо саме про I D O на байбіт і про такі N F T сейли на байбіті. З вами простий пацан, точніше DiBoy. Сьогодні зараз буде дуже цікаве відео, тому запалюємо. І як я сказав вже на початку відео, я зробив сто п'ятдесят доларів. Тобто я вже не якийсь хлопак, який не може собі дозволити піцу, я вже реальний бізнесмен. Чи бізнесвумен. І як я до-, дійшов до цього успіху? Так, це ж дуже великий успіх, тому я відкритий взагалі. Так, але якщо чесно, то такі гроші міг заробити кожен з вас, бо такі темки я просто пощу у себе у телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь, там буду дуже багато темок викладувати. Посилання в описі. Тобто кожен з вас міг заробити стільки ж і потім піти хавати піцу з другом, і все. І життя прекрасне. Але ви не знали про це, і тому вам фомо ловити не потрібно. Ну взагалі не потрібно воно вам. Але ж все ж таки, давайте до самого цікавого. А саме до того, як це взагалі заробити, як це взагалі працює. В одному із своїх відео я вже розказував, що таке I D O I G O, тому я не буду поглинати у цю тему і, і просто поверхносно скажу. I D O – це коли ви купляєте токен ще до його лістингу по преміальній ціні. Наприклад, у цьому I D O нам давали токені по ціні нуль нуль один, тобто один цент. І скільки коштувала та сама N F T, яка приносила десятки іксів? Та що там десятки? Одна N F T, якщо ви купили, двадцять п'ять іксів приносила. Хі-хі, бой. Але, тобто ти її купляв за один долар тридцять вісім гривень. Ти міг не піти купити ту булочку з маком за тридцять вісім гривень. Ти міг купити зараз собі N F T і після заробити двадцять п'ять доларів, ну просто... І все, і піти купити вже собі двадцять п'ять булочок з маком, або краще взагалі піти піцу похавати з колою. То є нерозумне рішення. Тому вам слід зареєструватися на біржі байбіт, там є дуже багато плюшек і взагалі дуже багато акцій. Ну і чекати анонсів, якщо щось буде реально дуже цікаве, я вам р-, обов'язково розкажу. Тому слідкуйте за моїм телеграмом, з вами був я, DiBoy, і всім до нових зустрічей.